Виконуємо номер 853 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли кругову діаграму розподілу кількості м'ячів, забитих командою «Динамо». У ворота команди «Арсенал» 3 м'ячі, Барселона 4 м'ячі, Ювентус 1 м'яч, Феєнорд 2 м'ячі. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки всього було забитих м'ячів. Для цього перша дія: 3 додамо 4, додамо 1 і додамо 2. Маємо всього 10 м'ячів. І пояснюємо. Всього забитих м'ячів. А тепер знайдемо, яку частину від забитих м'ячів складає кількість м'ячів, забитих у ворота команди Арсенал, Барселона, Ювентус і Феєнорд. Кількість забитих м'ячів у ворота команди Арсенал у нас 3, всього 10. 3 ділимо на 10, маємо 3 десятих. Арсенал. Далі Барселона 4, значить 4 десятих. Ювентус 1 м'яч, отже 1 десята всіх забитих м'ячів. І у нас залишається Феєнорд. 2 м'ячі, 2 десятих, не будемо скорочувати. Кількість всіх забитих м'ячів можна зобразити у вигляді круга. Поділимо цей круг на сектори, що відповідають дробам 3 десятих, 4 десятих, 1 десята і 2 десятих. Оскільки повний круг становить 360 градусів, тоді кількість забитих м'ячів у ворота команди Арсенал буде зображено сектором кут якого дорівнює 360 помножити на 3 десятих. 360 в чисельнику помножимо на 3 і поділимо на 10. Скорочуємо на 10. Маємо 36 помножити на 3 – це 108 градусів. Барселона 360 множимо на 4 десятих. Також скорочуємо, і нам залишається 36 помножити на 4. Це буде 144 градуси. Ювентус 360 помножимо на 1 десяту. Це буде 36 градусів. І Феєнорд 360 помножимо на 2 десятих. Це буде 72 градуси. Тепер проводимо радіус, від якого будемо робити відлік, і прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із центром кола. А радіус пройшов через позначку 0 на шкалі. Відкладаємо перший кут, у нас 108 градусів. 108, 110, ні, по шкалі, по якій 0 рахуємо. 108. З'єднали. Підписали. Це у нас команда «Арсенал». Далі відкладаємо уже від радіуса наступного 144 градуси. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з центром кола, а радіус пройшов через позначку 0 на шкалі. І відкладаємо кут 144 градуси. 144. З'єднали, підписали. Це Барселона. Тепер нам залишається відкласти 36 градусів.
36 градусів. З'єднуємо і перевіримо результат. У нас має залишитись 72 градуси. Так, дійсно, 72 градуси. І підписуємо Феєнорд. А тут зробимо виноску. Це у нас Ювентус. Ми накресли кругову діаграму розподілу кількості м'ячів, забитих командою «Динамо» у ворота команди «Арсенал», «Барселона», «Ювентус» і «Феєнорд». Номер 853 виконано.